День знань відсвяткували в Ужгородському науковому ліцеї. Спершу хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих військових та цивільних. До учнів першою звернулася директор ліцею Олена Іщенко.
Від вас залежить все. Ви наше майбутнє, вам розбудовувати. А розбудовувати і будувати славну і прекрасну незалежну державу можуть тільки освічені, розумні діти.
Під час 1 вересня згадали й про здобутки ліцею.
В наших стінах наші випускники здобули найбільше кількість 200 бальників, четверо перемогли на всеукраїнських олімпіадах, які в умовах військового стану могли проводитися в нашій державі. Шестеро стали переможцями Малої академії наук. Ви є учасниками усіх наукових змагань і спортивних. Ви примножуєте здобутки нашої держави.
Україна має унікальний досвід того, як навчатися і навчати в час війни, наголосив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита.
Я не думаю, що хтось в світі може нас навіть цьому навчити, вже ми можемо вчити інших і розказувати, як саме в час ракетної небезпеки відводити дітей в бомбосховище чи в укриття, але в той же час робити все для того, щоб вони засвоїли програму. І ви, учні, можете розказати і поділитися тим досвідом, як працювати над собою, не дивлячись на те, що ми живемо в час війни.
Це уже друга лінійка в часі повномасштабної війни.
Ви прекрасно знаєте, що не всі діти сьогодні в нашій державі йдуть в школу, не всі діти можуть бути на лінійці з прапорцями, не всі діти навіть можуть отримати знання, деякі знаходяться далеко за межами нашої держави, а деякі сидять в підвалі, очікуючи ракети. Тому дуже прошу вас цінувати кожну хвилину вашого навчання. Тому що це навчання, повірте мені, в нашій великій державі це виключно велика річ, яку ви можете отримати очно в нашій школі. Тому дуже вас прошу, вчіться, тому що ціна цього навчання надзвичайно висока.
Ректор найбільшого вишу Закарпаття Володимир Смоланка наголосив, часто випускники цього ліцею стають студентами УЖНУ.
У цьому році черговий раз ми отримали дуже потужну когорту ваших випускників, які стали студентами перших курсів нашого університету. Таких учнів в цьому році 71.
Хочу сказати, окремо відмітити, що ваші випускники не тільки є студентами Ужгородського національного університету, вони також є найкращими студентами на своїх факультетах. І це дуже важливо.
Школярі починають навчальний рік із конкретними планами. До прикладу, долучатися до різних олімпіад та конкурсів. Їх учні вважають нагодою випробувати сили та краще підготуватися до НМТ.
Очікую, дістати <laughs> багато нових знань. Також планую займатися досить багатьма олімпіадами, також МАНом і Малою академією літератури та журналістики, а також нові знайомства, дружба.
Перейшов в гуманітарний клас з 9-го, до того навчався в фізматі. Взагалі, обожнюю історію. Кожен, хто живе в Україні, повинен знати як історію України, так і всесвітню історію, тому що це грань науки. Дуже хочу навчитися гарно писати мани. Також з 10 класу починається підготовка до майбутнього НМТ. А так як нам зробили, що обов'язкових предметів вже 4, то це вже важкувато буде, але потрібно вчитися.
Гості, які завітали на свято, залишили ліцею подарунки, аби навчальний процес був ще комфортнішим та сучаснішим.